З яким персонажем у вас асоціюється Brawl Stars? Може, з Шелі у кущах? А може, з Мортісом у Брауболі? А може, саме з Едгаром, який обов'язково вб'є вас та покрутиться з дизлайком? Сьогодні я вам розповім, як Едгар змінив нашу гру назавжди. Ставте лукаса, сабайтеся та let's go!
Boring.
Феномен Едгара. Насправді, Едгар буквально міг би бути звичайним персонажем, як і інші, та нічим не виділятися. Але розробники не пальцем роблені і роздали цього емошкільника на халяву. Отак от. Роздали його у 2020 році абсолютно безкоштовно. Оте був дійсно фурор. Сервера лягли, а в кожній грі від 6 до 10 Едгарів. Думаю, багато хто тоді грав та отримали його на халяву. Хоча і зараз його роздають новачкам. Але я сподіваюся, у вас не рак мозку та ви завжди обирали гріфа. Та жартую я, чого ви вже образилися на мене? Не проти я ваших Едгарів. А точно не проти? Так, давайте не у флешбеки входити, а все-таки що ми знаємо про Едгара. В його описі написано: похмурий тип любить паркур. О, ой, не те, це ж було роки тому. Розробники вже давно викатили новий опис. Едгар вважає, що його ніхто не розуміє. Звісно, не його мама, яка думає, що він переживає певний період, тільки він знає, що темрява у його душі вічна. Ну, коротше, типовий підліток, чи не так? А що ж у ньому такого унікального тоді? Ну атакує він своїми шарфами, які якогось дідька ожили. Ульта сама по собі фідиться як в дерево. Є механіка вампірізма. Ну вау, Едгар вампір виходить. <laughs> Ха-ха. Ну, схоже на те. Гаджети, старпаверси та гіпер в цілому нічим не виділяють Едгара, всього дають приємні бафи. Ну і в чому прикол? Та чому я вважаю Едгара справжнім феноменом Бравлу? Справжня причина того, чому він став настільки популярним. Стоп-стоп, вам цікаво чи не правда? Якщо так, перейдіть у телеграм-канал, там ще цікавіше. Посилання у описі. Ну а ми погнали далі. Не його дивний опис, не гаджет на фітульти, а спільнота. Розумієте, на той момент ще не було дуже широкого розуміння того, що коли тебе вбили та людина покрутилася з дизлайком, це є не просто якоюсь обов'язковою частиною гри.
а просто насмішка над іншими. Якраз таки Едгар був одним з найанскільніших brawler на момент кінця 20-го року. За Едгара було неймовірно легко грати, та він користувався шаленою популярністю, особливо серед такого виду ком'юніті, як шкільники. Та я сам такий, що тоді був, що зараз є. І оце комбо з дизлайку, спіна та Едгара дали неймовірну популярність йому у перші ж дні його виходу. Звичайно, зараз можна і не зрозуміти, чому сталося саме так, і це все набуло такого поширення. Можна навіть подумати, ну і що тут такого? Але варто пам'ятати, що тоді це було доволі новітнім явищем, а зараз вже просто всі звикли до людей, які кидають дізи та клоунів, тож у цьому просто вже немає нічого надзвичайного. Але тоді це було щось свіже, несподіване, що одразу ж привернуло увагу інших. Це було як вибух, як вірус, який миттєво поширився серед ком'юніті. Просто уявіть собі, ви собі граєте, намагаєтеся перемогти, і тут вас не просто вбивають, а ще й спіняться після того, як вбили вас, кидаючи дізлайк. Це було не просто образливо, це було щось нове, щось, до чого ніхто не був готовий. І саме Едгар зі своєю анскільністю став ідеальним інструментом для цих принижень. Пам'ятаю, тоді грав, відносно гарні часи були. Грав в ШД, та ці Едгари постійно кидали дізи і спінилися після кожного кіла, хоч і не всі так ще робили. Насправді ці дізи визивали іноді сплеск негативних емоцій, обурення, але саме це і зробило Едгара доволі popularity боєм. Але чому саме Едгар? Чому не будь-який інший brawler? Я думаю, що справа може бути не тільки в його механіках атаки та ульти, але й в його образі. Він такий собі емобойчик, який вважає себе андеграундом. Ну і відповідно подумала наша ком'юніті, why not? І без докору совісті кидає дізи та клоунів, ще й спінячись у придачу. Зараз вже, звичайно, більшість розумних людей просто вимкнули піни та не звертають на це уваги. А хто не вимкнув піни, або кидає дізи, або не тригериться на ті ж дізи та клоунів. Бо сенс витрачати нерви на гру. Гра має приносити позитивні емоції, правильно? У цілому Едгар привніс у нашу гру і інші феномени, але я вважаю, що якщо б не цей персонаж, якраз інших феноменів, як з токсичністю, не було б. Тож для мене Едгар з однієї сторони найанскільніший персонаж, а з іншої brawler, який змінив нашу гру. Brawler, подібно котрому не було та не буде. Brawler, який є справжнім феноменом. Ставте лукаса, сабайтеся, переходьте у ТГК та усім гарного дня!